За кого будемо голосувати?
Я? Я буду голосувати за Народний фронт. Там є хлопці з АТО, які відстоювали незалежність держави, обороняють нашу територію, які готові віддати своє життя для того, щоб Україна була Україною, залишилася цілою і неподільною.
Алло. Слава Україні. Набереш?
Ні, як вони казали, ні п'яді землі ми не віддамо.
Я приїхав сьогодні.
Ніякі всі прийняті закони, перемир'я, всяке, це все байка, це всі, невідомо, кому це потрібно, але це далеко не то, що треба.
Так. На Майдані. Да, тут твоя подруга дає інтерв'ю дає. Да, бо
Я гадаю, що мир, він настане, але коли саме, хто його знає коли, коли народ об'єднається України.
який ти маєш Маргарич поставив. Ні, Галя, Галя.
Без єдності не буде миру. Але єдність нам не потрібна тільки така, що ми скажемо, о, схід і захід разом, це є одне. Нам потрібна духовна єдність України.
Да.
На жаль, ми її не маємо.
Ну.
Тому що оцей поділ церков – це є найбільше зло, яке в нас є зараз, на даний час.
Оля тільки що її скільки вона вийшла з метра.
Як взяти, наприклад, ту ж саму Польщу, що всі так кивають, у Польщі добре жити, так, в них є кістяк, в них є духовна єдність, в них є одна церква.
Ну та, Галя, який вещи забирала свої. Ну,
І тому вони можуть подолати свого найгіршого ворога, який топче їхню землю, скажімо так.
ну Галя з кухні. Зараз я дам їй, чекай, бо вона інтерв'ю дає.
А ми не можемо його здолати, тому що в нас є тут церкви, які закликають народ до бойні, натуральної бойні, тому що не може бути...
Зараз дам трубку. Вона каже, ти приїдеш, вона тобі вещи віддасть. Так, каже, щоб ти Маргаричку поставив.
Я не думаю, що людина, яка свідома і має Бога в душі і духовно, має якусь духовну, якусь елементарну духовність, принаймні молиться щодня.
Що ти простудився, да?
Не думаю, що вона візьме зброю в руки і буде воювати проти іншого народу.
Я був, був на западній.
За кого будемо голосувати?
За Самопоміч, за Садового Андрія. І в тому числі я хочу сказати, що бажаю народу України не голосувати ні в якому разі ні за партію «Удар», ні за партію «Батьківщину», ні за «Свободу», ні за комуністичну партію, ні за партію регіонів, ні в якому разі. І тільки кажу, що просипався народ, нехай відкриває очі, тому що ці злочинні, які виконували шістнадцятого лютого злочинні укази і голосували за ці злочинні укази, вони далі прориваються у владу. Так же само Льовочкін, Кернес, Черновецька партія по сьогоднішній день. Я думаю, що цю банду всю треба зв'язувати і відправляти на схід. Все, дякую.